Колись двір тютюнової фабрики, а нині муніципального центру розвитку. Про промислове минуле тут нагадують хіба що споруди та ось ця труба газової котельні вже абсолютно безкорисна. Та це донині на трубу з завишки у шістнадцятиповерхівку ладнають державного стяга. Поки це найвище в місті, конструкцію кріплення для полотнища спеціально виготовили фахівці черкаського темпу.
Ми її дуже так ретельно розраховували, тому що там і вітрова нагрузка, і, і вага, і різні можуть бути штормові моменти. Ця конструкція повинна витримати всі ці негаразди природні.
Монтаж конструкції – то вже завдання професійних альпіністів. Що й до чого Микола та Володимир розбираються на місці. Для них п'ятдесят метрів над землею – то не висота, бо підкорювали тисячі метрів.
Для нас ця висота не є такою складною. Таку конструкцію ми ще не встановлювали, але тут нічого складного немає. Думаю, ми справимося з цим завданням.
Як і з чіплянням прапора, для альпіністів це справа теж не нова. Черкаські підкорювачі гір ще кілька років тому поставили собі за мету дістатися головних світових вершин, аби там встановити міський і державний стяги.
За три года, ну, порядка десятка флагов в разных э, горных районах мира. Э, Кавказ, Памир, э, Альпы, ну, наши, безусловно, горы, крымские, карпатские.
Нинішню височінь альпіністи долають усього за кільканадцять хвилин. Підняти ж стокілограмову конструкцію на гору до снаги лише одному кранові на все місто. Цю спецтехніку позичив «Азот». Сам же стяг замайоріє над містом двадцять третього серпня в День державного прапора України. За величиною буде другим у Черкасах прапор, що над драматичним театром, майже на півтора метра довший і на метр ширший. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.